Відданість коханій людині. Завдяки їй ми тут з вами уже сьомий рік поспіль. Ми вже не в перший раз на цьому фестивалі. Розумієте, ви погодитеся зі мною, що все міняється в цьому житті, все плине, але музика вічна. Міняється покоління, але пісні продовжують співати. І неважно, скільки років колективу – рік, два, десять, двадцять п'ять чи п'ятдесят. Музика вічна. Музика сьогодні зібрала нас всіх разом. Коли нашому колективу виповнилося двадцять п'ять років, я написала такий вірш. Що таке пісня? Це голос душі, що джерелом з глибин серця проб'ється, хитре сплетіння мелодій, віршів, що всім народам у спадок дається. Пісня – відлуння усього життя, в щасті, в журбі, вірним другом із нами. Із давнини її шлях у майбуття, йдемо із нею одними шляхами. Ще з колискової чуєм її, з маминих вуст вона поруч із нами, доки лунатиме пісня душі, ми найбагатші у світі із вами. Дякую. А зараз пісня «Козак гуляє», слова Пушика, музика нашого акомпаніатора Олександра Стебліна.
Що, я чесно говоря.
Дипломом за участь у фестивалі «Серпневий заспів» нагороджується народний вокальний ансамбль «Калинонька». Керівник